Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу жінки з поспіхом відійшли від гробниці зі страхом та великою радістю, побігли, щоби сповістити його учнів. Аж ось Ісус зустрів їх, кажучи: «Радійте!» Вони ж підійшли, обняли його ноги і поклонилися йому. Тоді каже їм Ісус: «Не бійтеся, ідіть, сповістіть моїм братам, щоб ішли до Галілеї, там мене побачать». Коли вони йшли, дехто з вартових, прийшовши до міста, сповістив первосвященникам про все, що сталося. Зібравшись зі старшими і відбувши нараду, вирішили дати достатньо срібняків воїнам і сказали: «Говоріть, що його учні, прийшовши вночі, викрали його, коли ми спали. А як почує це правитель, ми переконаємо його і звільнимо вас від неприємностей». Тож вони, взявши срібняки, зробили так, як їх навчили. І це слово розійшлося між юдеями аж до сьогоднішнього дня. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Перший момент сьогоднішньої літургії слова – це проповідь апостола Петра. Це здійснилося в П'ятидесятницю, але саме він почав перший говорити сміливо, відважно про Воскреслого Христа, про те, хто його вбив, говорячи, звертаючись до своїх співвітчизників, але також до всіх, котрі дійсно були і тими заколотниками, і хто хотів, власне, щоб знищити Ісуса Христа. І Він їх не засуджує, тільки говорить, що, власне, Ісус Христос, котрого ви вбили, Він воскрес, але теж для того, щоб вам дати життя, спасіння.
І одночасно провіщає цю істину, яку ми визнаємо в молитві вірою, що, власне, сутність нашої християнської віри є і те, що ми визнаємо у своєму житті, правду про наше відкуплення через Ісуса Христа. Сьогодні слова Євангелія нас запрошують до того, щоб ми знаходили радість в Богові, котрий говорить: радійте, попри всі моменти того, що переживаєте, то радійте, тому що я вам даю цю радість правдиву, не світ, але я, котрий є життям і воскресінням. Що нам може загрожувати, це, власне, брехня, котра існує від моменту, напевно, як війшов гріх. Традиційно говориться, що в цьому є певний сенс, що батьком брехні є сатана, тому що він постійно хоче обманути. Як і перших людей, так само думав, що навіть обманить Ісуса Христа тоді, коли теж спокушував Його тричі, і думав, що він, власне, здобуде Ісуса Христа, що Він поклониться Йому. Ісус Христос, вмираючи на хресті по-людськи, програє, можливо, диявол цьому теж утішився. Але так само, як був несправедливо засуджений через брехню, то показує, що він має владу над смертю, над брехнею, над дияволом, над гріхом, тому перемагає, як той, котрий воскрес, котрий став до життя, котрий показує, що над ним нічого не може мати владу, тому що він є Богом всемогутнім усього Всесвіту. А ми сьогодні можемо тільки просити, щоб Він допомагав нам жити в правді, щоб ми не піддавалися цим спокусам фарисейським чи цим воїнам римським, котрі через взятку почали теж брехати. І ця правда виходить аж наяв навіть сьогодні, через 20 століть знову про це говориться. Аж по сьогоднішній день розійшлася ця звістка. Не значить, що вони затьмарили правду про істину Воскресіння, тому що якби так сталося, то, напевно, і ми би сьогодні не були з вами в храмі тут. І ті перші люди, котрі прийняли віру в Христа через проповідь святого Петра, вони би теж не повірили. Тому що, власне, і це слово, і ця істина має силу в Дусі Святому, котрий утверджує нас в вірі і Церкву Божу провадить.